Якщо ти хочеш отримати правильні кольори на своїй фотографії, то перший крок до цього – встановити правильний баланс білого. Так-так, цього недостатньо на сто відсотків, але і без цього нікуди. А що таке взагалі баланс білого? Це коли те, що ми вважаємо білим, в кадрі залишається білим. Ні жовтим, ні синім, ні зеленим, а саме білим. Складається цей параметр в камері з температури та відтінку. Температура відповідає за баланс синього та жовтого, відтінок за баланс зеленого та мадженти. І залежить значення цього параметру від властивостей джерела світла, яке світить у нашому кадрі. Саме значення температури і відтінку нашого джерела світла ми повинні вказати камері. І якщо цей баланс в камері відповідає властивостям джерела світла, в обох цих параметрах біле стає білим. Головним елементом зазвичай є температура. Самим звичним для нас є денне світло. Ось воно зараз за вікном. І кольорова температура цього світла п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. І це значення балансу білого я встановила в камері. І бачите, моя сорочка біла. А ось ці лампи позаду мене мають кольорову температуру дві тисячі вісімсот. Якщо я в камері встановлю таку саму температуру для кадру та почну світити на себе цими лампами, то моя сорочка буде білою. Ось ця моя палка зараз налаштована на кольорову температуру вісім тисяч. Якщо в мене в камері встановлення попереднє значення балансу дві тисячі вісімсот, то сорочка буде синього кольору. Та й обличчя в мене теж буде не дуже природньо виглядати. Але якщо перевести значення балансу білого в камері до вісім тисяч, то все стає на свої місця. Так і працює баланс білого. Ми вказуємо камері значення кольорової температури світла, і вона нам робить правильні кольори. Я вам зараз покажу ось таку шкалу. п'ять тисяч п'ятсот – це біле світло. Денне світло від сонця у ясну погоду. Ми за мільйони років еволюції звикли вважати його білим. Полум'я свічки десь тут. Щось біля тисячі двох кельвінів. Десь тут знаходяться наші лампочки Едісона. Вони ж лампи розжарювання дві тисячі вісімсот – три тисячі двісті кельвінів. Ось тут буде захід та схід сонця три тисячі вісімсот. Хмарна погода, коли сонця взагалі немає, десь біля шести тисяч. Тінь десь сім тисяч. А якщо джерелом світла буде просто синє безхмарне небо, десь дев'ять тисяч. Більшість цих значень вже вбудовані у ваших камерах у налаштуваннях балансу білого як пресети. Тож, якщо ви знімаєте при освітленні будь-якого з цих джерел світла і вам потрібно мати правильні кольори, ви встановлюєте один з цих пресетів.
Або якщо ми не знаємо, яка насправді кольорова температура нашого джерела, ми маємо можливість самостійно встановити будь-яку кольорову температуру за допомогою ось цього налаштування і підібрати показники балансу білого саме під джерело світла. Або ж за допомогою карти вісімнадцятивідсоткового сірого змусити камеру визначити баланс білого. Ось так це робиться на Sony. І це дуже важливо робити саме для зйомки каталогу і предметки, коли потрібно отримати саме правильні кольори. І тут є важливе зауваження. Наприклад, на спалаху написано, що він має температуру п'ять шістсот. І якби встановивши баланс білого в камері, відповідно до позначки на спалаху, ми можемо розраховувати отримати правильні кольори. Але це не так. Бо, по-перше, кольорова температура залежить від якості лампи спалаху. А по-друге, ця температура може коливатися у певних рамках в залежності від потужності, яку ми встановили. Наприклад, на малій потужності одна й та сама лампа може бути тепліша, десь п'ять триста – п'ять чотириста, а на більшій потужності холодніша, щось на кшталт п'ять шістсот – п'ять сімсот. А ще софтбокс майже завжди змінює як відтінок, так і температуру. А ще об'єктив вносить свої корективи. Звучить досить страшно, але насправді, якщо для вас не критично важливо отримувати сто відсотків правильні кольори і деяка похибка для вас не проблема, то і ці відхилення не є важливими. А якщо важливо, то додивись до кінця це відео. Там саме для тебе буде інформація. Та й взагалі, це все стосується виключно технічного боку. А ось що стосується художнього боку, ми розберемо саме зараз. Але я попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку, бо мені важливо розуміти, чи корисне для вас те, що я розповідаю. Давайте ще раз подивимось на цю схему. Вона у нас відповідає показникам джерела світла. І я додам ще ось таку, це встановлене значення в камері. І ми подивимось з вами, як вони змінюють картинку. Наприклад, я хочу зробити цей кадр більш теплішим, а в мене світло з температурою п'ять п'ятсот. Дивимось на цю схему і бачимо, що якщо я встановлю в камері температуру, наприклад, шість п'ятсот, то мої п'ять п'ятсот будуть зміщені в жовту частину, і, відповідно, все стане теплішим. Або навпаки, я можу зменшити температуру балансу білого в камері, і мої п'ять п'ятсот стануть холодніше.
Але це все у стерильних умовах, коли у нас одне або декілька джерел світла і усі мають однакову температуру. Якщо наше джерело світла має температуру дві тисячі вісімсот і в камері встановлено дві тисячі вісімсот, то біле, яке буде освітлене цим світлом, буде білим. Але що буде, якщо я додам в кадр ще одне джерело світла? Інше, по параметрах кольорової температури. Наприклад, посуну штори на вікні, ось там позаду мене, а там зараз просто синє небо. І воно на нашій схемі буде десь тут. Що відбудеться? Спочатку подивимось на цю схему. По ній ми бачимо, що все, що правіше від нашої встановленої позначки, буде холодним, тобто синім. Давайте подивимось. Дійсно, так воно і є. А тепер навпаки, я відіб'ю баланс білого по світлу від вікна. В мене вийшло вісім тисяч кельвінів. А тепер повернусь до стола з теплими лампами розжарювання. Все, що лівіше від нашої встановленої позначки, буде теплим, тобто жовтим. Дивимось, так і є. І воно прям ну дуже сильно тепле. Тобто баланс білого сам по собі не є чимось таким, що встановив його якось правильно, ми отримуємо чудові правильні кольори. Ні, все залежить ще й від джерел світла, які ми використовуємо. І якщо в кадрі декілька джерел світла з різною температурою, яку ми не контролюємо, то не існує правильного балансу білого або неправильного. І ось тут у діло вступає художня складова. І його значення залежить від того, як саме ви бачите цей кадр. Або більш теплим, або більш холодним. Ви як художник вирішуєте це. Хоча для такого випадку я маю один лайфхак. Я встановлю собі на камері баланс білого п'ять п'ятсот, тобто на денне світло, звичне нашому оку. І подивіться, як це виглядає. В мене з'явився тональний об'єм. Тепле лампове світло затишку і холодний світ навкруги з вікна. Це, до речі, чудовий лайфхак для пейзажних фотографів або для стріту. Не дивлячись на те, що наш мозок сам підбирає баланс білого для того, щоб бачить наші очі, все одно базовим балансом білого для нас є п'ять п'ятсот. І у цьому випадку використання цього лайфхаку буде доречним. Або, наприклад, ви знімаєте схід сонця або захід. В автоматичному балансі білого камера буде намагатися компенсувати це, встановлюючи баланс білого у теплий, і уся магія золотої години зникає.
Але цей лайфхак не може бути використаний завжди. А особливо, коли в кадрі є людина, тому що скінтон стане не скінтоном. І тут ми знов-таки повертаємось до художньої складової, яку ми закладаємо в наш кадр. У даному випадку це може бути лише як базова точка відліку. А далі ми самі визначаємо, у який бік нам змістити наш баланс білого. І ще це залежить, якої саме температури ці джерела світла. Хоча, якщо заглиблюватись в це, то ви повинні мати гелеві фільтри на кшталт сі ті о або сі ті бі. І головне, якщо ви знімаєте в RAW і ви не предметний фотограф, то у дев'яноста дев'яти відсотків випадків автоматичний баланс білого для вас буде чудовим налаштуванням. Камера сама буде компенсувати вам усі похибки і робити для вас нормальну початкову точку відліка, тому що ви завжди зможете його скоригувати на постобробці без втрати якості. Навіть більше того, ви будете це робити, тому що баланс білого для художньої фотографії – це інструмент. А якщо ви предметний фотограф та стовідсоткове співпадіння кольорів для вас сенс вашого життя і вашої роботи, то карта сірого вам не допоможе. Тому що кожна камера або система має свій так званий Color Science. Sony, наприклад, намагається зеленіти. Nikon уходить в мадженту, Canon жовтить і так далі. Тому для цього винайшли колор-чекери. Це ось такі таблиці кольорів. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, і я вам розповім, як цією штукою правильно користуватися. А тепер беріть камеру, встановлюйте RAW, автоматичний баланс білого або мій улюблений п'ять п'ятсот та знімайте. Якомога більше знімайте. Гарних вам кольорів! Слава Україні!